Так, семінар по міофасційним больовим синдромам і тригерним точкам. Це семінар, який присвячений таким утворюванням в нашому тілі, яке називається тригера або тригерні зони, тригерні точки і так далі. Що це таке? Це коли м'язове волокно укорочується і не розслабляється. Через там створюється такий процес автономний. Ми дуже докладно розказуємо про це на семінарі, який механізм утворення цього процесу, причини, чому м'ясо укорочується, не розслабляється, яка основна теорія, все це дуже-дуже докладно, так, щоб кожна людина зрозуміла причини утворення, щоб вони зрозуміли, як уникнути утворенню або як можна з цим працювати. Тому що зараз це дуже популярна тема, дуже багато різних методів, а якщо наші, ну, скажімо так, не всі ці методи ефективні. Для того, щоб наші учні розуміли, який метод ефективний, який варто використовувати, а який є основним, який є допоміжним, в якому вони хотіли б розвиватися, їм треба зрозуміти сам модель, механізм утворення тригерів і механізм їх усунення, руйнації. Поки вони цього не зрозуміють, вони мусять вірити на слово лектору. Саме по цій причині ми приділили достатньо багато уваги поясненню цих факторів утворення, механізму утворення і механізму руйнації тригерних зон. І саме тому ми на цьому семінарі не учимо якусь одну методику, бо зараз популярна там методика сухої голки, методика стретчингу, методика ПІР, тільки якусь одну методику. Це неефективно, тому що в деяких зонах ми можемо працювати голочкою, в деяких зонах ми можемо працювати стретчингом, в деяких ПІР, в деяких холодовим розтягуванням і так далі. І чим далі буде розвиватися наука реабілітації, тим більше буде цих методів. Ми на семінарі більше 10 різних методів озвучуємо, показуємо, практикуємо. Оскільки вже пацієнти, учні наші вже розуміють, який, виходячи з теорії виникнення і руйнації, вони розуміють, який метод реально буде працювати, вони вже самі нам там відповідають, наскільки цей метод буде основним, або другорядним, або допоміжним, або просто симптоматичним в основній процесі, скажімо так, допомоги пацієнту. Чому взагалі варто на цей семінар прийти і варто його вивчити? Справа в тому, що тригерні зони утворюються у нас дуже часто і в багатьох людей по різним причинам. Травма, статичне положення, а в нас 90% населення робочий процес знаходиться в якому-то специфічному статичному положенні. Відповідно, однозначно будуть утворюватися укорочення і тригерні зони. І крім того, це може бути переохолодження, це можуть бути якісь біохімічні процеси, багато різних причин, ми їх всі там докладно розглядаємо.
І коли ми про них розповідаємо і пояснюємо, чому вони можуть приводити до тригерних зон, вони розуміють, що це більшість наших пацієнтів, на жаль, страждають на цю проблему. Але питання не тільки в тому, що вони легко утворюються у наших пацієнтів, а в тому, що вони дають дуже серйозні дисфункції. М'яз, в якому знаходиться тригерне укорочення, він гіпотонічний, він не виконує свою функцію. Тому що через подразнення пропріоцепторів, ми їх там вивчаємо, які саме рецептори, це і м'язове веретено, і сухожильне веретено, постійно в головний мозок іде сигнал про зниження тонусу м'язу, і він легко збуджується, але не може утримати тонічне навантаження. І в нас виявляється, що у нас цілий ряд м'язів не працює. Ці м'язи виконують певну функцію. Тобто я сижу там, можу якесь положення зайняти якраз завдяки певним м'язам. Тим більше, якщо мені треба виконати якусь функцію, ми виконуємо це за рахунок м'язів. Якщо ці м'язи не працюють, ми травмуємо своє тіло. І наскільки це все серйозно, що це може викликати такі структурні порушення, як протрузії, грижі, просто больові синдроми, пошкодження суглобів. На сьогоднішній день вважається, що основна проблема неінфекційних і нетравматичних артритів і артрозів – це тригерні зони. Тому вони викликають достатньо сильні больові синдроми. Тобто, ви ж розумієте, артроз – це деформація суглобу з больовим синдромом. Коли м'яз не працює, коли ми сказали, що він не буде працювати при наявності тригера, він не рух, бо ви знаєте, м'яз скорочується, розслаблюється, це його основна функція. І це рух м'язу по відношенню до інших тканин. А кожна структура, кожна тканина, вона знаходиться в такій оболонці, називається фасція. І зараз уже фасційну теорію знають, мабуть, всі спеціалісти, які працюють з тілом. І функція фасції, вона там і передає сигнали, і створює форму органам, але банальна функція, вона створює рух по відношенню тканини один до одного. І вони мають між собою спеціальну рідину інтерстиціональну, яка допомагає цьому руху. Але коли м'яз не скорочується, руху не відбувається, і колагенні волокна проростають наскрізь, і фасція перестає рухатись по відношенню до м'язу, утворюється спайка, спаєчний процес. А проблема в тому, що фасція, вона не обмежена тканиною. Вона переходить з одного м'язу на інший, на інший, на інший, на інший. І тому якщо у нас один м'яз укорочений, то вся фасціальна лінія випадає, вона укоротиться, буде порушення. І, наприклад, у нас <clears throat> вчора була пацієнтка, якої ми провели тестування, виявили, що у неї основна проблема — тригер знаходиться на стопі. Ми нажимаємо на тригер на стопі, у пацієнта Біль виникає в міжлопаточній області до судоми, що вона не може навіть лежати на кушетці, з криком скакує. І ми по всій фасціальній лінії пройшли, де ми там не працювали, скрізь це визиває біль у всіх частинах тіла. І пацієнти скаржаться, що вони там ломи, кістки, викручує руки, тобто не концентрований, не біль, який знаходиться не в одному місці. І таких симптомів достатньо багато, ми це все докладно розглядаємо. Тому якщо пацієнт хоче, точніше, якщо спеціаліст хоче навчитися працювати з болями, приносити полегшення буквально з перших моментів роботи, знімати ці фасціальні генералізовані проблеми, які не зв'язані тільки з одним участком тіла, які віддають в різні частини тіла, полегшувати рух людини, відновлювати нормальну функцію м'язів, функцію суглобів, брати больові синдроми суглобових поверхонь, відновлювати основу опори, це хребет. І йому він просто мусить навчитись працювати з тригерами, тому що людина, яка в наш час не працює з тригерними зонами, з фасціальними синдромами, вона просто буде пасти задніх і не отримати стійких результатів. Це все. Гарне питання з приводу судом. Це гарно, що ви спитали. Справа, ви правильно сказали, що якщо у людини судоми, раніше вважали, що судоми це виключно не вистачає якихось мікроелементів. Ні, є дійсно судоми, які зв'язані з центральною нервовою системою, це при пошкодженні головного мозку, це є захворювання, які визивають судоми, наприклад, малі і великі епілептичні приступи. Але для цього треба зрозуміти, це локальний судомний процес, чи це генералізовані судоми, це клонічні чи тонічні судоми. Ми, щоб не входити в теорію судом, да, чому виникають, скажімо так, що судоми, які виникають в людини в результаті напруження м'язу, да, ми там натягнули стопу, чи зжали там пальчики на стопі, і виникло судоми там в стопі або в литковому м'язі, в нижній кінці, ну, да, в литковому м'язі. Це зв'язано якраз дійсно з укороченими м'язами. Тому що якби це були генералізовані проблеми, вони б виникали не обов'язково під час руху, і вони б не відпускали після того, як ви м'яз розтягнете. Так, судоми це ми розбираємо, це один із признаків тригерних укорочень, взагалі укорочених м'язів. І парадокс в тому, що тільки ви спрацюєте ці укорочення, судоми проходять. І це ми, коли в нас учнів або моделі, які ми беремо на навчання, є така проблема, ми там пропрацьовуємо, і людина вже виконує рух, і судоми немає.